Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу показати для вас свої покупочки з магазину EVA. Ходила сьогодні, забирала своє замовлення з компанії Avon за жовтень і заскочила в Єву. Мені було потрібно там пару продуктів, але ще дещо прикупила. Ось, і покупки будуть не тільки з Єви. Перше, що вам показую, це ось такий подарунковий пакет. У мене у доні скоро день народження, і я вирішила подарунок покласти в пакет. Цей пакет буде коштувати десь приблизно до 50 гривень. Чесно кажучи, я ціну точно не пам'ятаю. Ось зараз всі чеки в електронному режимі, тому буду вам казати по пам'яті. Так, це перше. По-друге, я ходила, хотіла взяти собі олівчик для брів від Glambee, але я почала брати тестери, хотіла засвочити і зрозуміла, що всі тестери сухі. Тобто олівці не малюють, і це взагалі у мене відбило якесь бажання купувати олівці для брів від Glambee. Ось, тому я його не купила. Далі від Amigo взяла дві пари ось таких шкарпеток для себе під кросівочки. Ось, також там 30 чимось гривень вони коштували. По 19 гривень були ось такі губки для миття посуду. Також по 17 гривень ось таке милко було. Так, далі, дівчата, сину купила ось такий крем від Honey Bunny. Також він недорого коштував. Помічник уже прийшов, зараз буде все забирати. Далі, дівчатка, взяла ось такі колготки. Це достатньо бюджетні колготки, також у них там 30 чимось гривень, вони були по акції, 20 день. Взяла недорогі, тому що вони були, ну, вони мені треба так, під штанці, скажімо так. Під штанці, тому мені не важливо, дорогі, недорогі. І останнє, що вам хочу показати, це моя покупка. Це ось такі навушники безпровідні. Так, дівчата, вибачте, поставила на паузу, треба було зайняти найменшу дитину, щоб вона мені дала дозняти це відео. Так, ось такі навушники. Це буде подарунок для моєї доні на день народження. Вона хотіла собі безпровідні наушники. Це я купила їх у Кібернетиках. Непогана ціна, 999 гривень. Є гарантія 1 рік. Дівчата, кому треба, звертайте увагу. Там ще я дивилась за 1500 навушники, але у них не такий класний звук. Ось, тримає десь заряд до 36 годин. Ну, будемо користуватись. Доня буде користуватись, то будемо бачити, який там буде заряд. І ще одне, дівчата, зараз у Кібернетиках є дуже класна акція на павербанки. Звертайте увагу, здається, 20 тисяч міліампер. 20 міліампер це скільки там? Чи 600, чи 700 гривень, а 30 – 800 гривень. Ще, скоріш за все, завтра зайду і куплю там для себе павербанк, тому що це зараз актуалочка і до того ж така приваблива ціна, чому б і не взяти. Так, дівчатка, все. Це всі мої покупочки з Єви. Сьогодні в такому режимі, дівчата, я вибачаюсь, тому що ви ж чуєте, на задньому плані у мене тут помічник і треба все на скору руку вам відзняти. Ось такі були невеликі покупки. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!